Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішню мою гостю, директорку Департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксану Яценко. Пані Оксано, радий вас бачити.
І є навзаєм.
Радий вас бачити. Екватор літа пройшов. Так, пройшов екватор літа.
Пройшов.
Але літо, літо не для освітян. Вірніше, літо для освітян, і зрозумійте мене правильно, але зовсім-зовсім інші питання у освітян е, є влітку. Ми наступні двадцять хвилин дуже коротко спробуємо все, що ми встигнемо, як завжди, з пані Оксаною часу у нас не вистачає, основні моменти і акценти спробуємо розставити. Я розпочну не з липня, а розпочну навіть з червня трішечки. З дванадцятого червня на базі міських бібліотек працювали три навчальні групи, а й групи саме з вивчення української мови. Вільна, вільна українська. Питання мови дуже завжди, питання мови завжди, е, а і не те, що актуально, воно завжди у нас і на язиці, і завжди у нас на, на, на вухах, ми завжди про це говоримо.
Актуально. На час.
І напевно, що будемо говорити досить таки довго. Ось е, курси української, безкоштовні, підкреслюю, безкоштовні курси української мови «Вільна українська». Декілька слів про них, пані Оксано.
Ем, з ініціативи нашого міського голови вже третій рік поспіль організовуються такі курси в нашому місті, організовує їх департамент освіти і школи. І, е, наприклад, впродовж двадцять другого — двадцять третього років всього було організовано п'ять наборів таких бажаючих, в межах п'яти наборів, яких діяло двадцять вісім навчальних груп. До курсів, якщо порахувати в кількості учасників, це десь п'ятсот шістдесят учасників долучилося до вивчення за весь цей період, долучилося до вивчення мови. Цьогоріч організовано три навчальні групи, так як зареєструвалося п'ятдесят дев'ять слухачів. Але цього року є велика різниця у наборі слухачів, контингенті слухачів. Якщо двадцять другий — двадцять третій рік були переважно, до речі, вінничани, які хотіли удосконалити свою мову, позбутися суржика, то вісімдесят відсотків цьогорічних слухачів – це внутрішньо переміщені особи. І е, в двадцять другому році попит був більший на вивчення української мови. Буквально за півтора дні набралося двісті охочих, і замість чотирьох груп, які ми презентували, ми набрали десять. То цьогоріч попит знизився, але все рівно охочі є. Охочі ті люди, які хочуть, скажімо так, почистити свою мову від суржика, навчитися грамотно і правильно розмовляти українською мовою.
Це основні мотиви, е, напевно ж, є розмови, переважно, та?
Переважно так. Тому що от я саме хочу зараз сказати, що програма курсів побудована так, що, щоб не завантажувати слухачів теоретичним матеріалом.
Е, Певна частина занять – це лекції, але вона десь у тридцять відсотків, а потім починається практична частина, де якраз можна, таким чином можна уникнути перевантаження фактичним матеріалом, великим обсягом інформації і е, зосередитися на вивченні того матеріалу, яка буде корисна у повсякденному житті і е, дасть можливість людям якраз е, не тільки покращити знання мови, а й впевнено користуватися у повсякденному житті, у діловодстві.
Хто вів ці курси?
Вчителі загальноосвітніх закладів.
Вони пройшли, е- це було просто за бажанням, чи це був якийсь певний конкурс?
Це було за бажанням. Кожний рік у нас це вчителі-волонтери, і кожний рік у нас міняється склад вчителів.
Угу.
Кожний себе хоче спробувати, тому що це додатковий досвід.
Ну і це зовсім інша аудиторія, ніж, вона відрізняється, ніж діти, та.
Діти. Так, тому це прекрасний досвід для вчителя е, також викристалізувати свої уміння як педагога.
Та. Е, досить цікаво, е, ще хочу уточнити, це ці курси відбуваються один раз на рік?
Так, влітку, коли вчителі не зайняті у своїй повсякденній е, діяльності, тому що е, рік навчальний з вересня по червень вони зайняті навчанням наших дітей.
Угу. Коли є можливість. Окей. Червень е, викладачів, вчителів української мови конкретно, він для когось пройшов у вільна українська, а діти в цей час, наскільки мені відомо, і ми про це говорили, але знову-таки згадую червень, діти у цей час плели маскувальні сітки військовим і не тільки. Тобто питання патріотичного виховання, як ми загалом називаємо це, воно влітку не зупиняється. Як під час навчального процесу це, звісно, він більш насичений, цей момент, а влітку, ну от, наприклад, просто маскувальні сітки. І це не просто, скажімо так, це робота, робота не сорок п'ять хвилин і перерва бігом давай, де велика, і... а це, це серйозна вже робота. Як тут ви спрацювали з дітьми і як ви тут спрацювали з дорослими?
Ну, найперше, я хочу сказати, що свято останнього дзвоника, яке проходило в наших закладах тридцятого — тридцять першого травня, це було підведення підсумків всієї благодійної допомоги, які надавали школи, садочки, всі заклади освіти нашого міста разом з дитячим волонтерським центром «Вінпатріот», який в нас народився у січні цього року, підводили підсумки своїм благодійним акціям. І так само на лінійках, на заходах, які були присвячені останньому дзвонику, закінченню навчального року, передавали і вантажівки, і необхідне спорядження, і амуніцію, і все-все-все. Я хочу вам сказати, що взагалі по всі заклади освіти за навчальний рік зібрали благодійної допомоги на суму біля тринадцяти мільйонів.
Всі, ви маєте на увазі всі нашої територіальної громади.
Так.
Це сорок,
сорок чотири заклади загальної середньої освіти, шістдесят один дитячий садочок і три заклади позашкільної освіти.
сто п'ять плюс три.
сто п'ять плюс три, сто вісім. Так.
сто вісім іде.
Так. І це, і, і це не враховуючи постійних гуманітарних вантажів, які відправляють школи, не враховуючи це все в благодійну допомогу, а туди входять і різні продукти харчування, і смаколики, і окопні свічки, маскувальні сітки, кікімори, і дуже-дуже багато чого.
Угу.
чого. Я хочу сказати самі великі придбання, назвати їх. За рік було придбано вісімнадцять, дев'ятнадцять автомобілів з садочками, чотири відремонтованих, вісімдесят дронів різних моделей, одинадцять супутникових систем Starlink, десять приладів нічного бачення, генератори, зарядні станції, детектори виявлення ворожих дронів і дуже-дуже-дуже багато чого. І передають діти, крім цього, на фронт медикаменти, турнікети, гуму для автівок, газові плитки, плитоноски, грілки для рук.
Угу.
І також долучаються, передають цільову допомогу і нашим госпіталям, і реабілітаційним центрам, і долучаються до ремонту автівок і таке інше. Ну і що цікаво, ви знаєте, наші діти все-таки у нас зародився такий рух благодійності, тому що члени нашого центру «Він Патріот», вони не тільки допомагали, а що є пріоритетним зараз Збройним силам України, військовим формуванням, а також допомагають і дітям спецшкіл, людям з інвалідністю, особам похилого віку, дітям на прифронтових територіях. Навіть у квітні у нас був такий, ну, скажімо так, по-старому, суботник по очищенню території Вишенського озера.
Угу.
Тому це дуже велика робота, а маскувальні сітки – це був такий, скажімо, акорд, тому що на прохання нашої територіальної оборони діти передали їм дуже великі сітки різних розмірів, тому що вони літом, ну не завжди, цілий рік вони необхідні. І тому діти зробили це. А також, якщо ми будемо говорити за пришкільні табори, то ми відвідували в програмі пришкільних таборів було відвідування наших воїнів, наших захисників, наших героїв, які у Вінниці знаходяться на лікуванні, на реабілітації.
Угу. І така була, такий кусок е- обов'язковий, обов'язковий, так?
Обов'язково, тому що в мене є переконання, і я впевнена, що в більшості педагогів є теж, що саме так ростуть справжні патріоти, справжні громадяни нашої країни.
Е, дякую вам і вашим освітянам, і нашим освітянам за таку позицію. А Але про відпочинок. А відпочинок ви дали можливість, і виникла така, тут знову-таки, як кажуть, зійшлись зорі, хоча мені дуже подобалася астрономія, а не астрологія, а саме астрономія. Астрологія теж цікава, хтось її називає взагалі прамамою всіх наук, ну, хтось так називає.
Астрологія теж цікава.
А що я хочу сказати е, і запитатися у вас, це знову-таки про відпочинок дітей, але сталася така можливість, що діти змогли поїхати за кордон. І мені відомо про дві е, поїздки, про два напрямки. Це е, Діжон і Мюнстер. А Діжон, діти наші вже вернулися, вже відбулося.
Вже відбулася поїздка, так, у червні.
А, от де, декілька слів про неї і про Мюнстер.
Угу. На запрошення муніципалітету нашого французького міста-партнера Діжон з двадцять шостого двадцять п'ятого травня по шістнадцяте червня двадцять п'ять дітей, а це діти загиблих захисників і захисниць України, пропавших безвісти, відпочивали у місті, у місті Діжон. двадцять п'ять дітей туди поїхало. До організації французька сторона, вона продумувала програму, хоча до цього триває, так, щоб ви зрозуміли, дуже велика робота Вінницької міської ради і департаменту освіти. Це дуже багато зум-зустрічей, на які обговорюються всі маршрути поїздки наших дітей, яка категорія дітей цікавить на відпочинок наших партнерів, яка програма має бути, хто має бути, хто має бути з ними їхати. Наприклад, якраз французьке місто Діжон запропонувало, щоб з нашими дітьми їхали психологи українські, які мають досвід роботи з посттравматичним синдромом, отриманий саме у, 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 у війну.
Угу.
І долучився сюди і Діжонський університет, і Асоціація Є, Є, Європрихисток, громадська організація «Допоможемо Україні Діжон», спортивний центр Олімпійського резерву. Було дуже багато цікавих заходів, запропонованих нашим дітям. Це були екскурсії, спортивні заходи, знайомство з однолітками. Вони проживали в кампусі в університету, знайомилися з французькими студентами. І спортивний центр олімпійського руху, який розташований на базі цього якраз і університету, давав нашим дітям можливість щоденно відвідувати басейн. Тобто програма дуже була насичена, змістовна, яскрава, і ми маємо дуже гарні відгуки від дітей і батьків. Якщо говорити про Мюнстер, то діти зараз, наші саме зараз у Мюнстері, вони виїхали двадцять першого липня, тридцять першого липня вони повертаються. Це тридцять шість вінницьких школярів, серед яких діти загиблих захисників і захисниць, пропавших безвісті, діти учасників бойових дій і кілька дітей внутрішньо переміщених осіб.
Ем, знову таки, як і у Діжоні, подорож відбувається на запрошення приймаючої сторони. Для вінницьких дітей теж при-, е, м, підготовлена дуже цікава семиденна програма. Для чого? Щоб наші діти психологічно відновились, перезавантажились, знай-, знайшли нових друзів, відвідали цікаві екскурсії.
Угу.
І, за словами, е, організаторів і наших супроводжуючих, діти вже встигли за ці дні побудувати у мі-, побувати у міській ратуші, музеї просто неба, в них є дуже гарний музей Мюлінгоф, ботанічному саду біля місцевого палацу. Е, дуже багато активностей для них організовано з німецькими однолітками. Там діє спілка української мови і культури, де є наші переселенці, які теж долучилися до культурної програми. Школярі вже займалися спортом, випікали німецькі вафлі, малювали на каменях, співали, танцювали, спілкувалися і знаходили нових друзів. Ну і е, хочу сказати, що до Мюнстера наші діти поїхали вдруге. Минулого року була така сама поїздка, сорок чотири дитини за рахунок приймаючої сторони поїхали. Але це ще не все. На наступному, на цьому тижні наші діти будуть їхати у Ліберець, Чехію.
Угу.
Наші діти поїдуть у Карлсрує до кінця серпня, і зараз ми отримали запрошення від Латвії. Біля Вентспілса для них організований дуже цікавий, комфортний кемпінг, де також в кінці серпня, на початку вересня чекають наших дітей. І це знову-таки будуть діти, які найбільше цього потребують, яким треба психологічно пережити втрату близької людини, або психологічно пережити ось цю тривожний стан, очікування своєї рідної людини з фронту, переживання. І діти В П О, які справжні діти війни, які пережили і бачили дуже страшні свої такі карти, картинки в своєму житті. Тому туди їдуть тільки діти отаких категорій.
Угу. Е, пані Оксано, і на завершення. Я спеціально залишив оці питання на завершення в один блок. Е, хочу розпочати, щоб ви розпочали з Вінницького хутірського ліцею. Перед початком навчального року там оновили приміщення закладу, і через, якщо ви дозволите, через Вінницько-Хутірський ліцей цю тему е, розширити на всю нашу територіальну громаду.
Дійсно, у двадцять четвертому році за літній період Вінницький хутірський ліцей переживає свою модернізацію. Там проводяться ремонтні роботи і оновлюються шкільні приміщення. Коридор початкової школи, коридор другого поверху, потім
Це ви називаєте відремонтовані е, Локації. Угу, угу.
Локації, да, я, я називаю також заміна парт у початковій середній школі. Це все відбувається завдяки ініціативі, там молодий ініціативний староста Вінницько-Хутірського округу Кривешко Владислав Сергійович, він зміг долучити спонсорські кошти, раду підприємців Вінницьких хуторів, які допомагають школі таким чином, здійснюючи ремонтні будівельні роботи.
Угу.
Але ще ми долучили громадську організацію «Аваліст», який через проект громадська органі... через проект «Безпечні школи та цифрові освітні центри на заході України» здійснює там капітальний ремонт санвузлів початкової школи. Ну і відбувається оновлення стіни стелі великого і малого спортивних залів. Це ініціатива батьківського комітету. Тобто, знову-таки, інтегруючи всі сили, об'єднавши всі зусилля і хуторського округу, старости, і підприємців, які надали спонсорські кошти, оплатили будівельні роботи і ремонт, і ремонтні роботи, будівельні матеріали, ремонтні роботи.
Угу.
І так само громадська організація, яка через проект змогла надати кошти, і ми можемо оновити санвузли, і так само батьківський комітет із, із зусиллям працівників закладу, діти прийдуть в оновлену будівлю свого навчального закладу.
Це дуже приємно чути, що не дивлячись на такі серйозні виклики, які нам підкидає життя, дбаємо і покращуємо. А якщо взяти два оці короткі слова, два, слова два, дбаємо і покращуємо, і перекинути, перенести його на е, всі інші сорок чотири школи, е, шістдесят один садочок.
шістдесят один садочок і три позашкільних заклади.
<laughs> Так, я запам'ятаю.
Ну, ще в нас є вісім Пе Те Ен Зе.
Угу.
Ну, е, я вам хочу сказати про що, що наразі, зараз якраз літо, це дійсно, це не тільки пора відпусток для війни, для педагогів, е, не тільки вінницьких, а українських, але це і підготовка до закладів загальної середньої освіти до нового навчального року, який, зрозуміло, він третій раз буде починатися в умовах війни, він буде непростий, це зрозуміло, і е, зараз якраз тривають десь косметичні роботи, десь поточні роботи, а десь і капітальні роботи, тому щоб завершити їх до першого вересня, і діти прийшли е, в свої заклади освіти, сіли за парти і комфортно навчалися у своїх класах і у своїх школах, садочках, позашкільних е, закладах. Ну, для, по-перше, потрібно... Е, скласти паспорти кабінетів, передивитися все обладнання, подивитися його експлуатацію, як воно експлуатується. З першого, до речі, вже серпня, у нас завжди в серпні відбувається об'їзд Така комісія, в складі якої всі фахівці входять, це і департамент освіти, і профспілка, і Держпродспоживслужба, і Де Ес Ен Ес, і патрульна поліція, які об'їжджають і підписують акт прийомки і закладу, і укриття.
Угу.
Уже починається з першого по чотирнадцяте серпня, це буде об'їзд садочків, а з чотирнадцятого по двадцять третє – це об'їзд закладів загальної середньої освіти. Зрозуміло, що якщо не буде підписаний акт, представниками, ви почули дуже серйозних таких е, організацій, то зрозуміло, що ніхто навчатися там не зможе.
Угу. Організації, та. другого вересня ніхто не...
Да. Не, не може. Тому тривають підготовка і до опалювального сезону. Ми зараз готові на вісімдесят відсотків. Це і гідравліка, і промивка, і ем, аварійні ситуації ліквідуються, утеплюються школи, утеплюються позашкільні заклади, садочки, починаються ремонти, ремонти дахів, десь завершуються ремонти. Хоча зараз це дуже складно з такими роботами, ми розуміємо, що зараз основна наша завдання – перемога України, і на це працюють всі. І це треба також розуміти, але я більше ніж впевнена і знаючи позицію наших директорів, керівників закладів освіти і вчителів, що вони роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб діти прийшли і почували себе комфортно, безпечно у закладах освіти, ну і щоб вони прийшли в нове оновлене приміщення для того, щоб, тому що попереду навчальний, навчальний рік. Е, кажу зразу, що навчальний рік розпочинається другого вересня, тому що перше вересня почина...
Угу.
це неділя, тому діти прийдуть у заклади другого вересня. І ми дуже сподіваємося, що ну, він не буде легкий, але хоча б він буде світлом, з інтернетом, для того, щоб ми могли надавати своїм дітям, нашим дітям, вінницьким дітям, українським дітям якісні послуги нашої офлайн освіти.
З теплом і безпечно. Так.
Да, і з протирадіаційними укриттями, які вже добудовуються біля шести шкіл, дуже гарні укриття.
Угу. Угу.
Уже зараз якраз школи займаються обладнанням їх, пройшов тендер на меблі, закуповують все необхідне, щоб більшість дітей, да, щоб більшість дітей сіли за парту.
Ми будемо про це ще говорити. Ми... Ми ще будемо про це з вами говорити. Е, знову таки, нехай завершуються роботи, от по завершенню, тоді, коли треба буде, це район початку, напевно, десь перша декада вересня, от тоді можна буде вже більш детально підбі, підбити їх і більш детально так про це проговорити.
Підвести підсумки.
Я щиро вам дякую. Директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Щиро дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.